Вітаю, друзі. Під час розмови з журналістами на борту Air Force One Трамп підтвердив, що мав розмову з російським очільником Путіним і, як пише Reuters, це є першою офіційно визнаною розмовою між Путіним і президентом США з початку 2022 року. Фактично саме мова про офіційну розмову, яку підтвердив Трамп, а не та, яка могла бути, і замовчується всіми сторонами. Водночас, відповідаючи на запитання репортерів про те, чи мав він розмову з Путіним вже після того, як став офіційно американським президентом 20 січня 2025 року, і чи взагалі відбулася вона раніше, Трамп сказав: «Я розмову провів. Давайте зупинимось на тому, що я її провів. І я очікую набагато більше розмов. Ми маємо закінчити цю війну». Трамп також відмовився надати більше деталей щодо своїх контактів з Путіним і додав: якщо ми спілкуємося, я не хочу розповідати вам про розмови. Я вірю, що ми досягаємо прогресу. Ми маємо зупинити цю війну. І так, нам відомо, що розмова була. Давайте розберемо її на тези і давайте проговоримо все, що відбулося. Перше. Трамп підтверджує, а як реагують росіяни? Ми чули від росіян, що вони задоволені результатом перемовин. Або ми чули від росіян, що пропозиції Трампа їм подобаються. Ми чули, що ніякої конкретики немає. І навіть спочатку Пєсков не хотів підтверджувати, що була розмова. Це дуже цікаво, тому що росіяни завжди, коли є хоч щось, що вони можуть показати як свою перемогу, будуть випихувати це вперед. Навіть якщо перемоги немає і можна назвати перемогою, тоді ми почуємо про це. Ми ж пам'ятаємо, як деякі населені пункти вони брали 5-6 разів, розповідаючи, ну, брали віртуально, розповідаючи саме про ці перемоги, бо їм потрібно насичувати інформаційний простір перемогами Путіна і Кремля. Тут дуже цікава ситуація. Перша. Росіяни зараз показують, що вони отримують інформацію, але їм нема чого видати за перемогу. Друге. Пєсков відмовився від коментування, сказавши тільки, що факт розмови був, і це говорить, що нема ще й позиції по цій ситуації. А це дуже цікаво. Це говорить про розгубленість всередині Росії, але не в самої Росії, бо хто там буде говорити з тою челяддю? Ні, це про розгубленість всередині Кремля. І це найцікавіше. А це повинно нас тішити, і це повинно підштовхувати до думки, бо це лежить на поверхні, що тут поки нічого для себе позитивного росіяни не винесли. Або вони могли взагалі зразу сказати, та ми взагалі на це, навіть про це говорити не будемо. Ні. Не змогли вони відкинути те, що сказав Трамп. Цікаво.
Далі. А щодо дзвінка, але адміністрація Трампа, і сам Трамп не змінили свої заяви. І до дзвінка він казав про те, що Росія повинна погодитися, але не готова до переговорів. І після дзвінка він це каже. Це дуже цікава ситуація. Більше того, ми спостерігаємо саме ситуацію, коли американці кажуть: ну, росіяни, давайте, Путін, давай. А Путін щось нічого не дає. Це, до речі, повинно допомогти Путіну якби отримати мотивацію, але і Трампу це повинно допомогти зрозуміти, що Путін та перемовин не хоче, він хоче їх затягувати, що він і робить зараз. Більше того, навіть цей тиск, який зараз відбувається, Путін хоче використати для себе як інструмент гібридної війни, що він, до речі, і буде робити. Так от, Трамп буде і далі говорити, що Путін фактично губить країну і економіку. Путін цією війною шкодить Росії. Так, це не зайде переважної кількості росіян, але й не для росіян це сказано взагалі. Це будуть слухати на глобальному півдні, це будуть слухати країни Азії, це будуть слухати там, де завжди Росія знаходила свою підтримку. А тут будуть думати, ну, Трамп щось знає, каже, говорить, і це, до речі, теж впливає на ті дії, які буде робити потім Росія. Трамп продовжує говорити про свого старого знайомого Вольдемара Путіна. Але він так само говорить і про Сі, так само він казав і про Кім Чен Іна, що не заважало йому, доволі різко і поводити, і запроваджувати санкції. Але він хоче deal. Оце deal, яким він живе. Поки він його не отримає, але, ще раз кажу, ми спостерігаємо, як все крутиться навколо цього. І Трамп намагається підштовхнути Кремль до думки, що давайте сідати за стіл перемовин. Але тут ще один момент. Трамп підштовхує, але треба, щоб ще підштовхнула і Україна. Як стабілізацію фронту, щоб Путін перестав просуватися вперед, щоб витрачалися сили, гроші, ресурси, щоб дохла російська армія, але він не просувався вперед. В такому випадку Путін буде отримувати додаткову мотивацію і розуміти, що фраза про старого знайомого – це не більше, ніж фраза про те, що я його знаю, добре знаю, і це таке умерне звернення, він знає, що робити з Путіним, і знає, де в нього кнопка. Пам'ятаєте? Де в нього кнопка, Гаррі? Тут треба запитувати інше, де в нього кнопка Дональд, але Дональд натякає, що він кнопку. Подивимось. І дуже цікаво, що На фоні розмови з Путіним Трамп акцентував увагу саме на конкретних моментах. На лише гарантіях безпеки, а й скільки це буде коштувати Україні, про домовленість про рідкоземельні метали. І це показує, що це не тільки така базова історія, на якій буде ґрунтуватися все це, а ще й те, що це для нього важливо саме в цьому питанні. Не перемога України, не все інше, а от цей діл, в якому він може сказати: дивіться, я не лише війну припинив, а я ще зробив Америку багатшою. Ну що ж, це непогана історія, але, як завжди, є одне але. Давайте відверто, а скільки в нас взагалі але існує? Розумієте, от останнім часом, як в Україні, так в Європі, і в Сполучених Штатах можна прочитати чимало міркувань, прогнозів, варіацій, рекомендацій, думок, як завершити війну і як забезпечити взагалі унеможливити напад Росії новий на Україну або відлякати ворога від України, від наступної війни, яка для Путіна дуже очевидна, і він хоче її там за 3, 4, 5 років, але поновити. Для цього він знайде якийсь казус белі, а потім нападе. Свій гляйвіц він створить штучно, і всі це розуміють. І біда переважної більшості тих, хто це пропонує, в тому, що вони або не розуміють те, що відбувається, і вважають, що Путін справді хоче про щось домовитись, або вони не конкретні, наприклад, коли пропонують, що Трамп прийде, порядок наведе, або вони якісь фантастичні. Це коли 200 тисяч миротворців, або дайте нам ядерну зброю. Ви кожен раз пізнаєте тих, хто це говорить. Також, давайте відверто казати, ті, хто кажуть про те, що це повинні бути якісь миротворці з Туреччини, Китаю або, наприклад, Угорщини, добре розуміють, що це можна сказати, але реалізувати це неможливо. І тут багато ситуацій навколо цього, які крутяться, вони забувають про головне. Путіну не потрібне закінчення війни якомога скоріше. Навіть навпаки, він хоче затягнути, тому що сподівається, що в найближчі 6-12 місяців Україна паде. Тому стратегія повинна бути і бути більш ніж конкретною. Тому Трамп, який зараз пропонує щось, якусь конкретику, це цікаво, але дуже важливо, щоб ця конкретика з'явилася і з боку ще України і Європи. І це найважливіше в цій ситуації. Тому що Європа повинна зрозуміти, і це треба доносити зранку до ночі, що Європа Не просто відтерміновує війну з Росією, а робить її унеможливою для себе руками України. України, так, саме Україна зараз зупиняє Росію і не тільки знищує її військовий потенціал, а робить неможливим просування далі. Не тільки в бік Європи, а всередину європейських країн, які Путін вважає своєю територією. Поляки, до речі, це дуже добре розуміють. Ще дуже добре розуміють естонці, латиші і латвійці. Литовці, вибачте. І от тут найцікавіше. Це добре, щоб зрозуміли ще німці. Добре, щоб зрозуміли це переважна більшість румунів, французів, італійців, іспанців, австрійців, чехів і всіх інших, щоб вони зрозуміли, що їм легше надати Україні всі можливості, а саме зброю, боєприпаси, снаряди, навчання військових, ніж своїми громадянами воювати. А для нас це можливість отримати ресурс, на базі якого ми можемо не просто зупинити ворога, а й в майбутньому не дати йому на нас напасти. Бо єдина модель стримування – це величезна кількість зброї і підготовлених бійців, які постійно будуть у нас, які зможуть гарантувати унеможливість нападу на Україну. Ну і підтримка західних країн, які повинні надавати нам не лише обіцянки, а й зброю, літаки, не десятками, сотнями. І це, до речі, їх інвестиція в власну безпеку. І це дуже важливо. Але і Україна повинна робити свою частину роботи. Тут не лише посилення армії, тут не лише забезпечення армії всім необхідним, бажано своєю зброєю теж. Тут ще й керування процесами, боротьба з корупціонерами, які заважають Україні. І останнє, найголовніше всьому цьому, це об'єднання українців навколо одної мети – відстояти країну. Бо зараз українці вірять, що війна закінчиться. А треба, щоб вірили в реальні речі, що війна буде тривати, але Україна її не програє. Так, така війна, як триває в Ізраїлі вже більше ніж 70 років. Перманентна війна, з паузами, з поверненням. Але треба робити так, щоб бажання нападати на країну у ворога не було.
Для цього треба робити багато чого. Головне не зупинятися і не просто розповідати Байден, чому ми не в НАТО, або Трамп, чому ми не в НАТО, а робити все для того, щоб НАТО зрозуміло необхідність України в своїх лавах, а Україна би отримала підтримку всіх членів Альянсу і консенсусом була би прийнята до НАТО, незважаючи на позицію Росії. Для цього треба багато ще що зробити. От на цьому і треба зосередитись українській владі. Я розумію, не цій, а та, яка прийде після цієї, після виборів, які будуть об'явлені після заморозки або закінчення активної фази бойових дій. Але про це в інших програмах. А вам дякую, що дивилися. Не забули підписатися, поставити вподобайку, прокоментувати, поширити відео і за те, що ви активні. Дякую, що дивилися. До нових зустрічей. Па-па.